2 жовтня 1846 року у Кам'янець-Подільський приїхав Тарас Шевченко. Тоді він працював у Київській археографічній комісії з 1845 по 1847 роки. Про перебування Шевченка в місті з 2 по 7 жовтня свідчить листування з подільським губернатором. Так, подільський архієпископ 2 жовтня надіслав київському генерал-губернатору повідомлення про те, що він розпорядився сприяти Тарасу Шевченку в його археографічній роботі. Подільський губернатор 7 жовтня повідомив про надання допомоги з боку адміністрації губернії. У Кам'янці-Подільському Шевченко оглядав стару фортецю, одну з найвизначніших пам'яток міста. Фортеця вразила його своєю величчю та історичною значущістю. Він відвідав кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла, де тоді знаходилася унікальна турецька мінаретна колона з хрестом. Він побував у центрі міста, де спілкувався з місцевими жителями та, ймовірно, замальовував архітектурні пам'ятки. Спостерігав за краєвидами Смотрича, який протікає через місто та утворює мальовничий каньйон. Враження від перебування на Поділлі відбилися у деяких пізніших творах Кобзаря, передусім в поемі «Варнак» і в однойменній повісті, у яких прототипом головного героя вважають Кармелюка. З Кам'янця-Подільського Шевченко, повертаючись у Київ, їхав поштовим трактом Ярмолинці, Проскурів, Меджибіж, Летичів, Новокостянтинів, Хмільник, Бердичів і Житомир. Враховуючи відстань між поштовими станціями на цьому тракті, краєзнавці припускають, що Шевченко не лише зупинився в Проскурові на короткий відпочинок, а й заночував у ньому.